Пауза у стосунках. У мене є подруга, в котру я закохався. Ми навіть цілувалися, і все йшло в добру сторону. Але потім вона змінила думку і хоче бути друзями. Тиждень тому вона запропонувала, щоб поїхати разом в інше місто. Ми поїхали. Я думав, можливо, у неї все-таки з'явилися почуття після цього місяця. Однак, коли ми були в іншому місті, я запитав її, чи ми приїхали тільки як друзі. Вона сказала, що так, у неї нічого не помінялося. Зараз ми договорилися, що треба поставити на паузу наше спілкування, щоб мої почуття зникли. Я не знаю, мене дратує мовчання, я хочу спілкуватися з нею. У мене нікого ближчого за неї немає, у неї також небагато друзів. Не знаю, що робити. З одного боку, я би хотів бути з нею разом, з іншого боку, якщо це неможливо, я не хочу припиняти спілкування, не хочу її втратити. Як зрозуміти, чи я готовий з нею дружити? Можливо, у вас були подібні ситуації? Що би ви порекомендували? Поставити на паузу і просто залишатися друзями означає, я не хочу давати тобі можливість пройти стадію розставання та забути мене, щоб на всяк випадок тримати тебе як запасний варіант. Забудь про неї та рухайся далі. Не хочу тебе засмучувати, але дуже ймовірно, в її житті з'явився хтось більш цікавий. Я знаю, що ні, принаймні поки що. Ми живемо в одній квартирі. Як ви поставили на паузу спілкування з людиною, з якою живете в одній квартирі? Ви перестали ходити на кухню і в туалет? Привіт, привіт і все. Можете мені не вірити, але це абсолютно нічого не доводить. Було, дружи, якщо вона тобі дорога, але про романтику краще забудь. І ще краще скоріше знайди собі інший романтичний інтерес. Інакше, як побачиш її бойфренда, то будеш страждати. Друже, не хочу тебе засмучувати, але ти не можеш змінити її думку вже. Тобі треба її відпустити, поки вона не кохає. Ця ситуація мені нагадує сюжет 500 днів Саммер. Я знаю, що не зміню, але важко також втратити близьку людину. Звісно, важко буде, треба витерпіти це, знайти в собі сил. А кажуть, френдзони не існує. Не муч себе, знайди в собі сили та заверши ці відносини. Вітаю. На жаль, ти зіткнувся з тим, через що проходить більшість хлопців. Дружба, яка переростає у закоханість з його боку, а потім френдзона з її сторони. Навряд чи тобі вдасться щось змінити у її відношенні. Сам через це пройшов менше місяця тому. Як вона мені сказала, я тебе сприймаю як свого друга, давай просто продовжимо спілкуватись. Але ж ні, так не вийде і почуття нікуди не дінуться. Вихід один, щоб емоційно не страждати, припинити спілкування, щоб воно зійшло на нуль. Дякую за відповідь. Як ти припинив спілкування з нею? Сказав чи просто перестав спілкуватися? Ні, я хотів, щоб вона розуміла, чому ми більше не будемо спілкуватися. Тому сказав їй, як є, що я не можу приділяти дівчині максимум уваги, коли вона вважає мене лише другом, котрий має їй усіляко допомагати, спілкуватись, коли вона цього хоче, робити якісь подаруночки, вкладуватись емоційно, при цьому без якоїсь віддачі. Я розумів, якщо залишусь в статусі френда, і коли в неї хтось появиться, мене просто викинуть на обочину. Це призведе до емоційної травми, тому краще взагалі ніяк, ніж бути другом у людини, яка від тебе чекає усього, але не готова кимось бути для тебе. Як я з вами погоджуюсь, мені треба було це почути, дякую. Нема за що.
Ну і не факт, що вона не почне тебе пінгувати, коли ти припиниш це спілкування. У мене вже 2 рази так було. Пише мені з понтом, їй треба щось узнати, хоча інфу можна отримати в когось іншого. Коротше кажучи, жінки вміють поставити не в дуже зручне становище. Чувак, тікай швидко звідти. Забий, видали діалог, не дзвони, шукай іншу дівчину. Ти хочеш чогось більшого, а вона не хоче бути з тобою. Значить, ваші шляхи розходяться. В світі є дівчата, які чекають на тебе, які достойні твоєї уваги і готові бути з тобою. Повір, ця дружба лише буде тебе мучити і принижувати, а їй буде зручно тобою користуватись. Якщо ви ще й живете разом, з'їжджай нафіг. А емоційна прив'язка є у всіх чоловіків, це нормально. Просто перетерпи і не роби з цього трагедії, самому буде легше. Дякую за таку відповідь, ви праві, не хочу себе принижувати. Вона цікава людина і хотілося мати б таку людину у своєму житті, але тут немає змісту в такому спілкуванні. На жаль, це не варіант, щоб з'їжджати, так що ще більше півроку точно будемо жити разом. У мене теж іноді таке бувало, що хлопець гарний, але нічого не йокає усередині. Якщо іншої альтернативи немає, то вже дивишся на нього і думаєш, що можна хоч спробувати, але жодного разу поцілунки нічого не змінили. Тому в ідеалі треба її забути, але в реалі так дуже рідко виходить. В реалі маємо незакритий гештальт, який смокче сили, нерви, здатність радіти і будувати нові стосунки. Погугліть, як його закрити самостійно, або зверніться до спеціаліста, бо якщо не робити нічого, ситуація може затягнутися на роки. Для того, щоб охолонути до неї і забути, тобі просто треба знайти іншу дівчину. А якщо ця дівчина, що відмовилася мати з тобою стосунки, раптом почне проявляти до тебе інтерес, просто згадай, що ти не був її першим вибором, а просто запасним варіантом. Вже цілувалась, запропонувала поїхати в інше місто, спитав, чи друзі. Я уявляю, в якому шоці та дівчина з того, який же автор тормоз. Найбільш позитивне слово в цьому випадку: через років 5 поймеш, де натупив. Це не було так. Спочатку ми цілувались, пару днів потім вона сказала про дружбу. Місяць минув, і тоді вона запропонувала поїхати в інше місто. Але вже там сказала в другий раз, що спочатку вона планувала поїздку як друзі, і за цей місяць у неї нічого не змінилося. Ну тобто нормально цілувались, не просто в щічку, і після цього ти їй нічого не запропонував? Не дивно, що вона сказала про дружбу. Ми цілувались 3 ночі підряд, все було добре, вона навіть запитала, ким ми є. Я відповів, що хочу, щоб ми були разом. Все у свій час. Ми знали один одного 3 тижні, що було рано. Вона погодила, що все у свій час і що це від мене залежить. Тобто я через деякий час запитав про стосунки. Після того минуло пару днів, і вона раптом змінила своє ставлення і сказала, що хоче дружити. Воно і не дивно, тобто реально так і сказав, все у свій час. Менше думай, більше впевненості, якщо подобається, то форсуй їй, що хочеш бути з нею і без будь-яких подивимось, не знаю, від мене не залежить. Все залежить лише від тебе, і винуватий в усьому будеш також ти, але то інша історія. Я був впевнений і сказав їй про те.
З усього мого досвіду і розповідей знайомих дівчат, якщо вже дійшло до поцілунків і різко стопнулось, то в 95% випадків проблема саме в чоловікові, бо або щось не так зробив, або натупив, або тормозить. Або просто почуття не з'явилися, можна цілуватися ще не знаючи, чи хочеш бути з цією людиною. Тим не менш, вона хотіла бути друзями і емоційно відреагувала, коли я сказав, що не хочу бути в френдзоні і не поїдемо в наступну поїздку, котру ми вже планували. Потім написала мені, що насправді думала, що можемо бути друзями. Якщо малолітні, то може так воно і є. Чорт знає, що там зараз в головах. Більшість людей не знає, чого хоче, і багато людей чекають на те, щоб хтось інший зробив щось. Я в схожій ситуації бував, добре розумію, що я забагато думав і замало робив реальних дій. І 3 ночі цілувались? Може, вона хотіла більшого? Не хотіла на цьому етапі. А потім, видимо, зрозуміла, що немає почуттів, але що ж, буває, просто зараз важко це сприймати, але впораюсь. Не хочу френдзону, а чи мої почуття до неї зникнуть, ще не знаю. Френдзона – це коли мужик лінивий чи не наполегливий, і френдзона буває лише до першого поцілунку, а потім два шляхи: або відразу посланий, або забити на це, або розривати ситуацію, якщо є бажання. Вона не хотіла, а ти хотів чи ні? Ти же хотів по-любому, так чого тормозив 3 ночі підряд? Думай, чого ти хочеш, думай про себе. Ти був не впевнений і втратив нагоду. Вона зрозуміла, що ти не впевнений, і також дала задню. Наступний раз дій і не тупи, але вже з новою дівчиною, з нею нічого не вийде. Ось такий був відеоролик, друзі. Дякую вам всім за увагу. Ви можете поставити на нього лайк, підписатися на канал, а також кляснути на дзвіночок. Ну там ще комент не забудьте, другою скинути і всяке таке. Люблю вас, па-па!